Майк, дивись! Беру тюбик з рідкими блискітками та видавлюю на язик. Смакота. Ого, дай мені спробувати. Пахне непогано. О, ні, це жахливо. Мія, навіщо ти це їси? Ти такий кумедний, Майку. Не у кожному тюбику солодкий гель, тільки в одному. А вигадала я це зовсім недавно. Сині блискітки закінчилися, коли я розмальовувала, але у мене під рукою був синій Джусі Дроп. Це мармеладки з солодким гелем у наборі. Поки я намазувала одну мармеладку, мені спало на думку ідея підмінити блискітки гелем. Точніше, я сплутала тюбики і намазала Джусі Дроп на розфарбовку. Але це все байдуже. Я геній, це очевидно. Загалом я прилила гель у тюбик від блискіток і готово. Тепер можна їсти смачний гель і не боятися бути розкритою.
Awesome!
Здорово!